Любі аграрії, ми щиро вдячні вам за те, що ви були з нами, довіряли нам свої поля та майбутнє вашого врожаю. Разом ми не лише дбаємо про нашу землю, але й створюємо краще життя для наступних поколінь. Цей рік був дійсно важкий, адже ворог не полишав спроб підломити нас. Ми ж продовжуємо боротись, стояти на своєму та вірити в краще. Не дивлячись на це, дві тисячі двадцять четвертий рік був сповнений рішучих кроків та великих досягнень. Завдяки вашій довірі, підтримці та спільній праці нам вдалося не лише зберегти стабільність, але й досягти нових висот. Ми цінуємо кожного з вас та нашу співпрацю. Ви надихаєте нас ставати краще та знаходити найбільш ефективні рішення для збільшення врожаю. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми обіцяємо продовжувати працювати над новими технологіями, забезпечувати найвищу якість і залишатися вашим надійним партнером. Бажаємо, щоб новий рік став для вас роком нових звершень, стабільності, процвітання та миру. Нехай ваші домівки сповнюються теплом і радістю, а ваші поля відкриваються дивовижними широтами рясних врожаїв. Вітаємо вас із прийдешнім новим роком та Різдвом Христовим!